І так, конструктори різних країн намагались не одне десятиліття створити дійсно універсальну машину для поля боя, яка б могла діяти разом з піхотою, доставляючи її до поля боя під максимальним рівнем захисту. Історія має багато таких прикладів. Наприклад, ес ер ес ер ще на початку шістдесятих років розробляв проекти середніх танків з відділенням для десанту. Це були машини «Об'єкт сто шістдесят сім» та чотириста тридцять два. Вони були трохи різними за конструкцією та концептуально могли перевозити три-чотири десантника, зокрема екіпажу. Був також ще один проєкт «Об'єкт двісті вісімдесят вісім». Ця бронемашина мала два члени екіпажа та ще двох десантників. Та все ж далі креслень та прототипів ці машини так і не зрушили. Більших результатів в цьому питанні змогли досягти в Ізраїлі. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році була затверджена програма танка «Меркава», перші два зразки яких були побудовані вже за чотири роки, до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого. Так, в перших танках нема повноцінного десантного відділення, більших результатів було досягнуто в наступних моделях, однак все ж ем ка один міг перевозити десант до шести осіб. І що не дивно, Радянський Союз також мав подібний проєкт. Також поєднання танка з відділенням для шести десантників. Після перших невдалих спроб, надихнувшись ізраїльським танком, в ес ер ес ер був започаткований новий проєкт. А після розпаду Союзу всі напрацювання по подібній машині залишили в спадщину Україні, де й було продовжено опрацьовувати гібрид танка та бе ем пе. Ця розробка мала індекс об'єкт чотириста вісімдесят вісім.